Всім привіт! Лайфхак, як відкрутити закушу гайку на болгарці. Тобто гайку закусило так добряче. Вже пробував чим хоч. Ключ гнеться, е, трубні ключі не відкручують. Диска обламав, щоб краще спробувати. Думав сюди там під, під, підлізти з середини до гайки. Ну, коротше, зараз спробую інший метод. Взяв, пожертвував головкою на дев'ятнадцять. Прорізав там пазики невеличкі, ставив болтики М п'ять, два штуки, зварив. До, до речі, по техніці безпеки скажу, рукавиці бажано, щоб не були мокрі, вони тільки що так В В В полоскотало, коротше, током. Через рукавиці. Рукавиці я зняв. Так. Є в мене болгарка. Акумуляторна Дніпроемовська. Беру ударного гайковерта, зараз пробую гайковертом на удар відкрутити. Якщо я це відео опублікував, значить лайфхак робочий. Не робочий. Ой.
Розпивай з ким завгодно ігристе, наливай, поки просить рука.
Позагинали мої болти.
Залишаю жінках мого міста компоненти свого Д Н К.
Зараз спробую відкрутити ще раз це зробити.
Ти мовчиш і не скажеш ні слова, я нічого також не скажу. Це було неминуче, що знову ти між нами проклав цю межу. Я ховаю губи у губах, мов вони від вітру пересушені. У мене поступово їде дах, як старої дачі десь на Сумщині. Я ховаю губи у губах,
Так.
мов вони від вітру пересушені.
Я щоб собі пальці не намотати.
У мене поступово їде дах,
Да, лайфхак не робочий.
як старої дачі десь на Сумщині.
Тільки головку зманив. Трішечки. Ладно.
Я гадав, що ти сильно потух, чи мені так принаймні здалось?
А по факту, поза кадром, нагрів газовою горілкою гайку.
Ти обрізав зв'язок одним рухом. Своє неслухняне волосся.
Гаряча. Взяв такі клещі. Ну, до речі, я ними махався і раніше, але раніше не працювало. Зажав кнопку і зірвав. Вже гайка трішки охолонула. Гайку трішки помарнив. Кнопку, надіюся, що не помарнив. Але нарешті я його відкрутив. Ось. Цей лайфхак робочий. І кнопку зараз ще, ще тепло. Ось. В принципі, лайфхак робочий. Тут редуктор там трішки, напевно, поплив, треба акуратно пробувати це все робити. Ну, як же маємо. До речі, до слова, нового круга я поставив лицевою стороною доверху, типу металевою тою частинкою доверху. Старий круг стояв металевою частинкою донизу, і все одно він не відкручувався. Хто скаже, як правильно, чи хто собі думає, як правильно ставити круга, ось видно. Під ключ. Гайкою було донизу. Напишіть в коментарях, як правильно ставити круга. До речі, дозніму відео. Хто скаже, що треба просто використовувати сучасні е, самозажимні гайки, повірте. І такі використовую ось на акумуляторній болгарці. Маю самозажимну гайку. Да. Якщо все чітко, відкручується нелегко. Але тут неспроста є отвори. У мене і її закушувало. Тільки відкручувалось трішки легше. А це перший раз маю таке. Дякую за перегляд.